Хочеться здобути волю, отримати понад усе. Те, що бачиш, це жахливо, сил немає вже терпіть. Де же взяти стільки сили, щоб нам далі якось жить? Вихід де? Не знаєш, вихід де? Шукаєш, вихід де? Тікаєш. Вихід ти знайдеш, якщо не втечеш. Вихід ти знайдеш, якщо все приймеш. Відповідь в тобі, відповідь у тиші, опір не чини, думки всі розчини. Вихід з колеса сансари, з повторення подій. Ми змінитись маєм самі і змінити погляд свій, і отримаєм жадану ми свободу на землі. Як зусиль ми докладемо, щоб пройти уроки всі. Колесо сансари, вихід є. Колесо сансари, вихід є. Колесо сансари, вихід є. Колесо сансари, вихід є. Це в'язниця із повторень, зразу враз, із дня у день, з року в рік, із життів минулих, чи пройдеш урок ти свій, не втікти, не сховатись, марна трата часу й сил, для сміливих лиш свобода, хто назустріч йде собі, темну сторону освітиш, наведеш нарешті лад. Ти господар свого часу, свого часу і життя, вихід з колеса сансари, з повторення подій. Ми змінитись маєм самі і змінити погляд свій, і отримаєм жадану ми свободу на землі. Як зусиль ми докладемо, щоб пройти уроки всі. Вихід з колеса сансари, із повторення подій. Ми змінитись маєм самі і змінити погляд свій.
Браво, молодчинка, молодець.
Так. Можливо, тут була для вас якась підказка.